Доброго дня, діти! А чи знаєте ви, який сьогодні день? Сьогодні Всесвітній день здоров'я. Саме 7 квітня багато років тому було засновано Всесвітню організацію охорони здоров'я, яка слідкує за станом здоров'я всіх жителів планети. Тож і ми сьогодні поговоримо про здоровий спосіб життя. А що означає вести здоровий спосіб життя? Це робити зарядку, харчуватися корисною їжею, в якій багато вітамінів, пити чисту воду, любити та дотримуватись чистоти. А як ви гадаєте, чи корисно пити солодкі газовані напої? Ні. А що ж тоді корисно? Пити чисту воду, узвари, натуральні соки. А чи можна їсти багато цукерок, солодощів? Звичайно ж, ні. На заміну солодощам ми можемо їсти смачні та корисні овочі і фрукти. А ще для здоров'я важливо, щоб було чистим ваше тіло. А зараз, діти, давайте спробуємо відгадати загадки. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене. Так, це мило. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Правильно, рушник. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так. Гребінець. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка.
Діти, будь ласка, запам'ятайте правила охайної дитини. Щоранку вмивайся, чисти зуби. Завжди мий руки перед їжею. Користуйся носовичком або одноразовими серветками. Коли чхаєш чи кашляєш, прикривай ніс та рот носовичком. Пам'ятай, що волосся має бути завжди зачесане. Стеж за чистотою свого одягу, щодня чисти своє взуття і не забудь, що одяг та взуття повинні відповідати погоді. А ще важливо тримати в чистоті свою кімнату, вчасно прибирати іграшки, акуратно складати свої речі. Дуже важливий і настрій. Гарний настрій – це запорука здоров'я. Що допомагає зберегти гарний настрій? Добрі слова, гарні вчинки, доброзичливе ставлення один до одного. Про своє здоров'я треба дбати з дитинства. Якщо ми будемо вести здоровий спосіб життя, то ніяка хвороба нам не буде страшна. Ростіть усі здорові й гарні, бо здоров'я дитини – це багатство родини, а здоров'я родини – це багатство країни.